Доброго ранку, шановні батьки та малята.
Діти, що ви бачите на картинці? Так, це пташки. А куди прилетіли пташки? Вони прилетіли до годівнички, тому що вони дуже зголодніли. Ми зробили годівнички для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба й жовток, ще насіннячка й сирок, ще пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли. Все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали. Так спасибі нам сказали. А що ж саме можна покласти у годівнички для пташок? Дуже пташки полюбляють зернятка пшениці або кукурудзи, насіння соняшника або гарбуза, тільки не смажене, ягідки горобини або калини. А синички дуже полюбляють їсти сало, тільки не солоне.
Тепер, діти, ви знаєте трішки більше про те, чим можна пригостити маленьких пернатих друзів. Тож не будьте байдужими, і коли йдете на прогулянку, беріть смаколики для пташок і кладіть їх до годівнички. Пташки будуть вам дуже вдячні. До побачення, малята! До нових зустрічей!